Вітаю, друзі! В себе на каналі Садочок Мрії Надії. Живу я північ України, Житомирщина, місто Малин. Сьогодні хочу вам показати квіти, які я буду висівати, саме квіти, які я буду висівати в цьому році і які я докупила. І деякі квіти в тому році, які я висівала, в мене не вийшло. В цьому році я буду робити інший спосіб. Але до цього я хочу вам розповісти, що в мене буде нова рубрика на каналі. Ті квіти, що я знімала, що я сіяла в тому році. Звісно, я тільки почала канал і я ще не вміла правильно розрахувати час, монтувати. Тому я знімала всі етапи. І в мене буде, так як в мене все в каналі поділено, там списки відтворення. Ну, я пишу плейлист, наприклад, прогулянки та огляд, овочі, посів, посів розсада, це в мене разом. А тепер я вже змонтувала ці всі відео, і в мене буде посів квіти, рослини без овочів. Овочі ні, тільки рослини, ну, бо деякі там лікарські, їх не назвеш квіти, це рослини, наприклад, тим'ян. Від посіву до квітування. От, це буде список відтворення, посів квітів. Можливо, я поділю однорічники від А до Я і багаторічники від А до Я. Ну, я подивлюсь, будете шукати. Ось завтра в мене вже вийде перше відео. Чому так рано? Там всі сроки я указую. І в цьому році я буду сіяти трошки пізніше, бо в мене немає підсвітки. І великого сенсу я не бачу в тому, щоб висівати так рано, як я висівала в тому році. В тому році я просто вже так мені не терпілось, так хотілося. Але в цьому році деякі квіти я також буду сіяти, що в тому році, тільки іншим способом. І теж хочу це буду знімати. Ось, і приступимо до квітів. Квіти ті, що вислала мені Наталя з каналу Наталя Всім про все. Я вже розповідала. Відео я прикріплю першому закріпленому коментарі, там і квіти, і овочі, ну більше квіти. Наприклад, однорічні квіти я в цьому році зовсім, ну, без моєї лобелії ніяк. Ось, але всі квіти, які Наталя мені вислала, там і однорічники є, я буду саджати. Подивитись відео, дуже цікаві квіти, і там гарні сорти помідорів, можете подивитися огляди в неї. Як я розділила свої квіти? Оці квіти, взагалі я хочу показати, скільки в мене насіння. Це все насіння. Я багато насіння не купую. Тут все, це все овочі. І плюс такі всякі Підкормки, отрута, <laughs> так скажемо, перці, овочі, це все. Я багато не беру, тому що сроки скоро закінчуються і, ну, навіщо? Тим паче, буває, якийсь новий сорт знайдеш, який більше подобається. Добре, приступимо до квітів. Поділила я їх так на три групки, які треба зробити стратифікацією, нові звичайні, і які я вже сіяла і буду ще сіяти. Так, ці квіти, яким потрібна стратифікація. В тому році я сіяла отаку гіпсофілу. Відкритий ґрунт. У мене теж є відео в посіві квітів. Я сіяла відкритий ґрунт, по-моєму, в лютому. Спеціально, бо в нас же ці качелі, то тепло, то холодно, то тепло, то холодно, а лютий найхолодніший. І я підготувала і посіяла квіти, по-моєму, в лютому. Нічого в мене, на жаль, не вийшло. І ще я сіяла в тому році ось такі дельфініуми. Це все багаторічні квіти. Дуже гарні сорти, теж в мене є. Ось такий. Я не буду називати, просто покажу, які вони саме. Це все гібриди, дуже гарні. Але це високі, до 2 метрів ці. Тому в цьому році оці всі квіти я буду стратифікувати в холодильнику. Так як в мене вийшов досвід з ломікамінням, я виложу від А до Я, але вже сам посів, як він в мене вийшов, ну, без стратифікації в мене не вийшло. Але можете подивитися, дуже цікаве відео, але я й буду викладати потім повний посів. І ось така Вероніка, колосовидна. Те, що я бистренько продивилась, нове купувала, я побачила, що треба стратифікація, це все лежить в мене в холодильнику. І ці з того року теж лежать в холодильнику. Це кущ висотою до 60 см. Ось така. Це вони в мене в холодильнику. Ще монарда бергамот, яку я казала, що я не буду сіяти. Хто дивиться мої відео, бачили, які це величезні кущі. І я вже казала, що я б її рекомендувала. Кому десь треба закрити велику площу, дуже гарно вона квітує, дуже великі об'ємні кущі, вона безпроблемно сходить. І без пікіровки я так прям садила, розділила на декілька частин і все. Ось такі квіти я буду сіяти стратифікацію. Тепер це все багаторічні квіти. Тепер хоче мені і пані Зося <laughs> Подарувала фізостегію, але я вже до цього купила. Це багаторічник, я побачила у тітки своєї, але білий. Вона мені казала, відкопає, то я купила рожеву. Я не побачила, що треба стратифікацію, тому так вона в мене лежить. Це багаторічник висотою 70-80 см. Ось така квіточка. Потім я хотіла, в тому році я купила гвоздики, але то були не багаторічні. В цьому році я купила багаторічні гвоздики. Ось така гвоздика периста, подвійна суміш. Це кущики 20-35 см. Дуже схожа на шабо. Мені здається, буде дуже-дуже гарна квітка. І потім, дивіться, яка мілюсінька, гарнесенька гвоздика трав'янка, низькоросла. Ця 20-25 сантиметрів буде. Ось так. Звісно, все можна сіяти і у відкритий ґрунт. Деякі квіти я буду у відкритий ґрунт сіяти. Однорічників там багато, що Наталя мені вислала. Я буду сіяти відкритий ґрунт, у мене просто не хватить місця. А деякі, які я хочу, багаторічні, дуже-дуже хочу, деякі з тих, що Наталя висилала, дуже-дуже хочу і хочу, щоб в цьому році зацвіли, то я буду сіяти вдома. Ці всі я буду сіяти вдома. Потім, мак східний. Я в тому році купила розсадою, але він в мене пропав. Дуже я хочу. Це теж багаторічний, висота 50-60 см. Буду також, тут, бачите, не любить застою води і сонячним місцям. Але ж я його посадила в тіні і заливала. Я не знала. Ну, бачите, все познаємо ми на своїх, на жаль, теж помилках. Ось такий мак. І, звісно, що я ще буду сіяти? Без цього не обійдеться. Однорічники. Однорічники. Але в цей раз лобелія ампельна суміш. Це просто краса, краса, краса у мене була. Хоча я тоді теж каскад суміш сіяла, була тільки фіолетова. Побачимо в цьому році. І в цьому році я буду сіяти іншим способом, мені здається, кращим. Так само і лобулярія, королівський килим. Вона, алісум ще її називають, вона однорічник пишуть, але вона гарно насівається, але квітне дуже пізно. А я хочу посадити рано в кашпо. Тим паче, одна сама от насінинка, одна квіточка дає ну, просто величезний громадний кущ. Недаром пишуть, що це королівський килим.
І він у мене був фіолетовий. І хто дивиться мої відео, бачили просто прекрасний, прекрасний цю лобулярію алісум. Теж я буду сіяти трошки іншим способом, щоб цей раз обійтись без пікіровки. Ось. Ну, ця квітка, я дуже її люблю, матіола. А я її просто де-не-де розкидаю, так, це відкритий ґрунт, вона пахне. Це я завжди, це я взяла велику пачку, де в мене пусте місце, де я хочу, щоб вона пахла, я її висіваю. Так само в мене лишився тим'ян. Дуже безпроблемно. Теж викладу відео від А до Я, але я ж його буду в березні сіяти. Це дуже пізно, але всі відео я викладу раніше, просто хто тільки перший раз сіє, щоб вони могли зарані подивитися, чи вони хочуть цю квітку, чи не хочуть, і наскільки тяжко її висіяти. Ось я вже вам розказала, ті, що потребують стратифікації, я спробувала відкритий ґрунт, нічого не вийшло. Тепер тільки ломікамінь вийшов. Тепер я буду робити в холодильнику по-другому. Я не знаю, як я це все буду знімати, тому що я хочу знову-таки зробити ці відео від посіву до квітування, але й хочеться показувати сам посів, може і не буду. Я розповіла, які квіти потребують стратифікації. Можливо, тільки покажу сам посів, змонтую, щоб бачили, як саме посіяти швидко. Тому що в тому році я сам посів довго знімала, хоча його можна зняти там дуже легко. Мілкопильне насіння, поверхнево, більше насіння просто присипати. Все, там нема нічого такого надзвичайного. Ось. Квіти, які лишились в тому році, я сіла. Шабо суміш не хочу. Вже розповідала чому. У мене є також в плейлисті посів квіти, очікування і реальність. Я також залишу посилання в першому прикріпленому коментарі. Ви подивитеся, там більш знято, ну, більше ці всі квіти, які я висівала. І чому не хочу. Китайська суміш, я надію, що насіється. Це також дворічна рослина. Я надію, що вона насіється. А от шабо, з неї треба постійно там прищіплювати, я не хочу. Тому я і відмовилася від посіва петунії, тому що вона в мене є, вже валяється, я не сію її. Тому що за неї дуже, да, вона гарна квітка, але я знайшла собі кращу, ось лобелію, лобулярію. Там треба забирати ці коробочки, щоб потім прищіпляти, щоб все це кущилось. А ті квіти безпроблемні, посадив і забув. Тому я від неї теж відмовилася. Картадерія, побачимо, як вона перезимує, але теж виложу посів від А до Я. Дзвоники.
Ці в мене є ще насіння, але сіяти я не буду. Єдине, що великі в мене кущі, я їх розсажу навесні. Оці дзвоники, це багаторічники. І в моєму відео <clears throat> я їх не розсаджувала, не пікірувала по стаканчикам. Можливо, треба було. Можливо, в цьому році вони краще зацвіли, але я не знаю. Я хотіла великі кущі і, ну так. Ну, і ось і все. Обрієта скеляста, я не знаю, це теж багаторічник. У мене вийшло там і вийшла непогана така, як сказати, вона розростеться. Не знаю, правда, якого кольору, вона не вспіла заквітнути в мене. Теж не знаю, чи я буду ще досівати. Це я ще думаю. Ну, ломікамінь, дуже цікаве відео, подивитися. І це стратифікація все-таки треба. Цей ломікамінь, ми квітіння його не побачили, і я його висівати вже не буду. І цікаво, десь моя ще пропала. А, ось вони. Я не достала всі квіти. <laughs> Я ж думаю, ще я купляла. І однорічник, це Нерарія сріблястий пил. Дуже хочу. Я вже декілька разів сіяла. І Наталя мені вислала насіння. Буду пробувати. Одне спробую в хаті посіяти. От я не змогла знайти, чи вона потрібна їй стратифікація. Можливо, їй теж потрібна стратифікація. Щось я передивилась багато відео і щось я так і не зрозуміла. Тому ось така ще однорічна рослинка. Одну спробую в хаті, одну відкритий ґрунт. І знайшла, дуже-дуже хотіла. Я люблю цинію. Вона однорічна, і з неї гарно збирати насіння, це як чорнобривці, тоді вже один раз купив і все. От. Декоративна. Чого я її купила? Це ліліпут, суміш елегантна висотою 50 см. Тому що в мене ось була цинія, і я зібрала з неї насіннячко, але вона була 80 см. І так насіння в мене валяється, і це все жаль його викинуть, і я її не сію, тому що вона висока, вона потребує підв'язки, вона падає, дуже висока. Ну і ще це я сама збирала агератум однорічника. Ну, це можна відкритий ґрунт. Все ось так коротко про свої квіточки, які в цьому році я буду висівати. Сіяти — це дуже цікавий процес. Дуже я вже надзвичайно жду цього, чекаю. Найперше я почну з цих, що потребують стратифікації.
Ось десь на початку лютого, грудень чи кінець січня, бо стратифікація там ще в холодильнику неділі дві, так, ну, буду дивитися. Якщо буду знімати, буду викладати відео. А так, заходьте в мої плейлисти. Там вже досить багато відео, більше 200 відео. Там в мене все поділено, все можна знайти. Я ж казала, на прогулянки та огляд мого садочка, хто засумував за весною, щас наразі подивитися, там створення квітників, кущі, які можете подивитися, щось собі вибрати, багаторічні квіти. Ось, тому дуже дякую, хто дивиться мої відео. В студії я дивлюся, 70% дивляться не підписані. Я вас дуже прошу, підпишіться, будь ласка, <laughs> прокоментуйте, поставте лайк. Це мотивує знімати нове відео, тому що, ну, коли ти бачиш, що людям цікаво, і тобі просто вже хочеться відзняти. А іноді дивишся, ну, не дивляться. Вже якось так і настрій пропадає, думаєш, ну а навіщо тоді ж і знімати? Ой, чи не підписуються, дивляться. Ну, я радію, звісно, всім і дякую за підтримку, за підписки, за лайки. Всім гарного дня, гарних вам посівів, квітучих садочків нашій мирній Україні. До зустрічі!